Всім привіт! Сьогодні з вами у нас різні срібні прикраси. Хочу подивитися разом красу. Так, різні срібні прикраси від різних виробників. 20,5 довжина, такий прикольний браслетик, типу як часи, як годинничок наручний, але з улекситом. Прикольно виглядає. Сіренький колір. 20,5 або на 20 можна застібнути, буде ось так. У нього 32 грами вага. 3700 гривень, 90 доларів вартість браслету. Ось такий. І наступний прикольний браслетик від 19,5 до 23 см на крупну ручку. Це синтетична бірюза. 31,7 вага браслету. Досить такий масивний, красивий. Ось так на руці буде виглядати. По довжині він регулюється, або можна зняти один елемент, але це у приватного майстра. Тоді буде він на коротку руку. Так, на моє зап'ястя він, ну, великуватий, якби трошечки меншенький. Так, 14 міліметрів. Бірюза красивого голубого кольору. 2800 гривень, 68 доларів вартість браслету. Ось так позаду повністю срібло, і ще тут є подовжуючий ось такий ланцюжок, щоб регулювати розмір по-вашому. Ось такий карабін невеличкий. Наступний браслетик 18,2, 18,5. Ось такий з синтетичним коралом. Корал, типу, як знаєте, запечений. От такий цікавий колір. Також посередині просто ось такий елемент. Давайте отак його приміряємо. Таким чином буде на ручки виглядати. Кстати, на мене клас. Хоча, а ну зараз. Так, просто через пломбочку важко застібнути. От мені здається, що він на зап'ясті 16 буде, в принципі, нормально. Ну, можна трошечки більше. Ось такий красивий колір. 21,6 вага. Вартість браслету 2500 гривень. Красивий ось такий.
З такими елементами. У нас, в принципі, рідко бувають браслети. Може, хтось схоче такий незвичний. Це від фабрики Брюс. Незвичних прикрас є ось такий ланцюжок 850 гривень, тут 40 сантиметрів. Ось такий тендітний, тут можна ще коротше його зробити. Він покритий родієм. Ось ці колечки, вони тут не запаяні, ну, між собою. Ось така тендітна прикраса. З такими прикольними елементами. Довжина з цими елементами просто це 14, не знаю, як його правильно поміряти, ну приблизно 15 сантиметрів. О. Це якщо з цими по краям подивитися. Ось таке кольє. 5,5 грамів вага. 9,6 вага. Ось такий запечений корал, підвіска. 850 гривень вартість, 4 см або 5,5 повністю. Такий красивий колір. Ще один красивий браслет, довжина 20 см, з такими синіми і білими фіанітами. Він досить приємний до руки, якщо ви любите фіаніти. Ну і, в принципі, синій колір тут красивий. Тут товстенькі ось ці елементи. Є українська проба. О, ось тут. 35 грамів у нього вага, 2500 гривень вартість. 35 грамів браслетик. Ширина його складає 11-12 мм, камінець 7-8 мм приблизно. Такий красивий сапфіровий колір. І у розмірі 18,5 красивий, я б сказала, шикарний ось такий синій комплект. Дуже красивий. 2200 гривень. От він реально потрясний. Синій фіаніт, але красиво виглядає. 13 мм, такий, типу, як крупний страз. Зараз такі часи, дівчата, що тільки одна каблучка стільки коштує. От. Позаду є українська проба.
У розмірі 17,5 є дуже красивий комплект. Я думаю, що якщо ви не заберете, я його залишу собі. Прикольний такий блакитний уліксит. Ось такий. Сережки тут досить крупні. Одна сережка важить 6,8. І вони довгенькі, такі типу скань філігрань, 5,5 грамів вага. 2500 гривень, 61 долар вартість набору. Красивий блакитний уліксит. Ось такий. Українська проба, все як положено. І синій красивий комплект. Може підійти до браслетика, але там більш сині камінці. І комплектик крупний, ось такий, з круглими фіанітами. Синіми і білими по колу. 5,8, одна сережка. 2500 гривень, 61 долар вартість. Він дуже кайфовий, дуже красивий і крупний. Фото на вушко, якщо треба, напишіть, будь ласка. З незвичного і навіть, може, десь і трошки дивакуватого є сережки. Ось такі крупні велетенські, тут 9 грамів одна сережка з чорним оніксом. Вони глянцеві, бачите, які вони велетенські, 8 сантиметрів. Це, звісно, мій стиль. Отак зроблено. На гвіздочках. Прикольні, кльові. Тут є ось таке клеймо Мексик. От такі круті. 1600 гривень, 40 доларів вартість. Ось такі крупні. Це срібло повністю. Незвичних кольєшок є ще ось таке з перлинками, кварцом. Тут ще такі зелені прикольні камінці, сердечки. 40 сантиметрів довжина, це як і минулий такий чокер, він коротенький. Ось такий. 1000 гривень вартість. <clears throat> Прикольний, ну, може, більше він такий молодіжний. Ось такі підвісочки симпатичні. Так, далі прикольні ось такі божі коровки. 3,6 одна сережка. 1100 гривень вартість. Так, 5 сантиметрів повністю, а наше сонечко, воно, виходить, 2 сантиметри.
Ось таке. Просто срібло, нічого тут зайвого. Ось такі пусті, але будуть, ну, всередині пусті, <laughs> але з лицевої частини будуть виглядати ось так. 1100 гривень вартість. І сьогодні, напевно, це остання каблучка, ось така крупна. Тут є дві накладки, 15 грамів вага, 18 розмір. Такий зелений крупний фіаніт. І дві золоті накладки. 950 гривень вартість, 3 сантиметри. Такий він крупний, красивий камінчик. Такий темно-темно-оливковий фіаніт. Переливається, красивий такий. Ну, тут 15 грамів. Прям воно таке крупне-крупне. От, такі на сьогодні прикраси. Всім дякую, що залишаєтесь зі мною. Бажаю гарного поки що дня. До побачення.